Його судила Гаага, але за ґрати відправили у московське СІЗО. Порада російським пропагандистам, усім колишнім та чинним окупантам. Якщо хочете отримати компенсації і повагу від кремлівського діда, то краще рушайте на Москву танками, як Пригожин, а не пишіть персональні образи та поради в соцмережах, як терорист Гіркін-Стрєлков. Про російську іронію долі і про реакцію українського ГУР, а ще про нові уроки фейкової історії від Путіна та майбутнє захоплення поля... про майбутнє захоплення поляками України. І про Бредлі, які ворог нищив сотнями, а насправді вивів з ладу лише п'ять відсотків. І про турецькі кікті, в яких наші бійці відчувають максимальний захист, як від ворожих кулеметів, так і від протитанкових мін. Події п'ятсот тринадцятого дня Великої війни з Росією в матеріалі Олексія Пасака.
Далее, вдруг, совершенно неожиданно.
Його чекала Гаага, але поїхати довелося в московське СІЗО.
Поразительно.
Дочекався удару у спину і російський терорист Ігор Гіркін-Стрєлков, колишній так званий міністр оборони так званої Д Н Р. Саме його нідерландський суд заочно засудив до довічного терміну через збиття малазійського Боїнгу в небі над Україною.
Если есть выбор между плохими решениями, то в Кремле примут самое худшее. Вообще самое худшее.
Гіркін був відомий своїми відеоблогами, в яких він традиційно скавуливий радив міністерству нападу, як краще воювати проти України.
Вся армия вас ненавидит.
Ба більше, не гребував час від часу відкривати рота і на бункерного діда.
Возьмите себя в руки, Владимир Владимирович. У вас все еще есть шанс возглавить воюющую страну, а не повторять судьбу Муаммара Каддафи, которому в задницу, как известно, засунули черенок. Владимир Владимирович, заткнись просто, молчи лучше.
Вочевидь, мовчати краще було б Гіркіну Стрілкову. І хоча він публічно не підтримав нещодавній заколот Пригожина, зрештою, саме йому, а не ватажку вагнерівців, закинули заклики в екстремізмі через дописи у соцмережах.
Если этих придурков даже мятеж Пригожина не подвиг ни на какие действия, я уж не знаю. Честно скажу, они вообще на что-то способны? Они все удрали из Москвы. Все. Просто все. Включая нашего президента.
Стрєлков дуже любив моделювати майбутнє тимчасової Російської Федерації. Є підозра, що тепер це майбутнє чекає і особисто його.
На кукан и на сковородку. Это касается как Российской Федерации, так и ее руководства.
Так званий клуб розлючених патріотів, який Стрєлков нещодавно намагався організувати як недоопозиційний політичний рух, вочевидь закривається. Найнудніший блогер серед російських пропагандистів сидітиме в СІЗО щонайменше до вісімнадцятого вересня.
Пушкін дописався, Гагарін долітався, Гіркін договорився.
І, в принципі, хороші новини. Там банка з павуками продовжує активно рухатись. Можемо бажати успіхів усім учасникам процесу. І справді парадоксальна ситуація. На Москву йшов Пригожин і збивав літаки і вертольоти, а затримують Гіркіна. Ну, це особливості путінського режиму. Їжте, будь ласка, не, не обляпайтесь.
Інші ж особливості путінської деменції – це щораз нові погрози, які більше скидаються на черговий кремлівський стендап. І знову з історичними екскурсами.
Западные территории нынешней Польши – это подарок Сталина полякам. Наши друзья в Варшаве подзабыли об этом. Мы напомним.
Путін заявляє, що найближчий сусід і союзник України Польща планує анексувати частину нашої території. І саме для цього спочатку Варшава залучить свої війська на українській землі. Тож Москва вже готує страхітливу відплату.
Если польские части войдут, например, во Львов или на другие территории Украины, то они там и останутся. Причем останутся навсегда.
Кремлівська маячня вже не вражає навіть власну аудиторію, про міжнародну годі й говорити. Так само і російська пропаганда, яка у своїх репортажах давно знищила всі американські Б М П «Бредлі». Видання The Washington Post уточнює, за даними американських військових, лише близько десятка бронемашин були знищені. Решта з майже двох сотень переданих або й досі в строю, або вже давно полагоджені. Така сама картина і з іншими бронемашинами, отриманими Зе Ес У від західних партнерів. Десь на Донеччині українські бійці показують, як турецькі кірпі цілком спокійно повертаються після бойових завдань.
По лобовому склу працював крупний калібр чотирнадцять і п'ять. Це скло було взагалі з водійської сторони, ми їх вирізали, поміняли місцями, ну, тому що через те вже нічого не видно.
Ремонтники розповідають, ці турецькі броньовики можуть витримати наїзд одразу на три протитанкових міни і своїм ходом повернутися на місце базування. Тож і наші бійці спокійно вирушають на завдання, якщо знають, яким транспортом вони пересуватимуться під ворожим вогнем.
Kirpi – це взагалі машина, спасибо Ердогану, спасибо його виробникам, що придумали таку машину і що надали нам можливість на ній воювати і відстоювати своє. На сьогоднішній день у нас в батальйоні ні одного загинулого немає в Kirpi. Наприклад, якщо взяти бойові дії наші на Херсонщині і взяти час, то зараз втрати зведені до мінімуму. Особисто я це пов'язую з опитом, який набувають наші бійці. Тобто ми навчились воювати на цій техніці, ми навчились її обслуговувати, ми навчились її ремонтувати.
А ще українські військовослужбовці відзначають темп, який союзники тримають від початку року. Техніку постачають у більших обсягах, вона приходить набагато швидше і отримує всі потрібні для ремонту запчастини. Адже ці броньовики – це не просто залізо, це залізо, яке щодня рятує чиєсь життя.
Вона сьогодні повернулася з бойового виїзду, нам сьогодні її пригнали на технічне обслуговування.
Тобто ми хлопцям стараємося такі машини, які працюють постійно, заганяти їх сюди і не ждати, поки машина поламається, а заздалегідь, тобто зробити огляд машини, поусувати недоліки, які є. Це все життя.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Друзі, для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю, спецпроекти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube п'ятого, лайкніть і напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube-просторі на вищі щаблі. Контрнаступ на Мелітопольському та Бердянському напрямках триває. Наші захисники закріплюються на досягнутих рубежах. Про це йдеться у вечірньому зведенні Генерального штабу. Водночас Московія не полишає спроб захопити схід країни. Тяжкі бої тривають на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Там протягом доби відбулося тридцять три бойових зіткнення. Авіація Сил оборони тринадцять разів ударила по районах зосередження окупантів. Також загарбники залишилися без двох артилерійських засобів, станції радіо, радіоелектронної боротьби та трьох зенітно-ракетних комплексів.